Так, ви чули, що голова оголосив до 16 перерву, а причина, чому парламент до обіду припинив працювати, це камінь спотикання, це конфіскація вкрадених Януковичем українського народу коштів. Як я вже говорив, майже 2 мільярди доларів украла банда Януковича українських громадян. Ці гроші лежать арештовані на рахунках в Ощадбанку українському. І 2 роки після Революції Гідності ми не можемо їх повернути, тому що Янукович ховається в Росії, тому що Інтерпол не оголошує Януковича в розшук з політичних причин. Внаслідок цього не можна почати проти Януковича заочне правосуддя, і через це гроші лежать. Очевидно, чекають, поки повернеться сюди Янукович на білому коні, щоб потім йому на блюдечку з голубою кайомочкою преподнести ці два вкрадені мільярди доларів, які він, очевидно, чесною працею, непосильним трудом за все своє життя заробив. Я вважаю, що це є ганьба. Ми ходимо, побираємось копійки кредитів, а власні вкрадені в українських громадян кошти не можемо повернути до державного бюджету, тим більше, що у видатках державного бюджету на поточний 2016 рік гроші Януковича вже враховані як видатки на оборону, на армію, на охорону здоров'я і, безумовно, на освіту. Тому фракція Радикальної партії голосувала за цей закон. Усі зауваження, які є до цього закону, і побоювання, ми пропонуємо усунути до другого читання, бо у деяких депутатів є побоювання, що цей закон може розповсюджуватися і на них. Я розумію побоювання цих колег деяких народних депутатів, бо вони себе ставлять на місце Януковича, ставлять себе на місце Януковича ті, хто займається корупцією і грабують людей. І тому вони приміряються на себе, чи діятиме цей закон відносно них. Якщо крадуть, якщо займаються корупцією, так буде діяти. Цей закон має діяти відносно кожного корупціонера, який обкрадає, зловживаючи перебуванням на державній посаді, зловживаючи владними повноваженнями, обкрадає українських громадян. Бо немає коштів державного бюджету. У державному бюджеті це кошти українських громадян. Тому фракція Радикальної партії підтримує законопроект, який дає можливість вкрадені Януковичем майже 2 мільярди доларів повернути до українського бюджету, а звідти, щоб була можливість фінансувати видатки на оборону, на безпеку, на виплату зарплати пенсій, на фінансування освітніх закладів, медичних закладів. Банда Януковича, яка пограбувала країну, вона по сьогоднішній день ніхто з банди Януковича не відповів, перед судом не постав. Одні з цієї причини, що Росія їх приховує, інші з цієї причини, що домовились з нинішньою владою, зокрема вовки в овечих шкурах, які називають себе злодійським блоком, опозиціонерами. Ніхто через 2 роки після Революції Гідності не відповів за злочини корупційні, за злочини на Майдані.
Більше того, ми не маємо через блокування цього закону, ми не маємо можливості повернути українському народу те, що в нього вкрали. І це, до речі, мізерна частина того, що було вкрадено. Заарештовано в Україні порядка 2 мільярдів доларів, за кордоном відомо викрито активів Януковича і його оточення на суму понад 13 мільярдів доларів. Уявляєте, яка багата наша нещасна країна, коли можна грабувати на десятки мільярдів доларів, перебуваючи при владі, а потім ходимо з простягнутою рукою, дайте нам кредит Міжнародного валютного фонду, і взамін готові за той кредит матір рідну продати. Так от треба не кредити ходить просити, а треба подолати корупцію всередині країни, треба через радикальну зміну економічної політики запустити розвиток власної економіки, радикально підвищувати доходи громадян через зарплати, пенсії, підвищення, створення робочих місць. Тоді не буде потреби брати кредити. І найголовніше, ніколи не треба голосувати за Януковичів і йому подібних, у тому числі багатьох тих, хто сьогодні при владі. Тому що владу використовують вони для одного, для власного збагачення, для корупційних схем, для того, щоб потім красти мільярди і ховатися з тими мільярдами по всьому світу.
А цей законопроект буде повторно розглядатися сьогодні?
Яке передчуття ваше? Все ж таки фракції більш принципово висловили свою позицію, хтось принципово не буде, хтось принципово буде. Як вважаєте, запрацює взагалі Рада?
Фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб гроші, вкрадені в людей, були повернуті до державного бюджету. Наша фракція вимагатиме повторного голосування за включення до порядку денного, за розгляд цього законопроекту. Є можливість, всі, хто бажає, мають можливість доопрацювати його до другого читання, але під приводом вигаданих аргументів брати, блокувати розв'язання цієї проблеми, це роблять лише ті, хто не зацікавлений у реальній боротьбі з корупцією і поверненні вкрадених активів у українських громадян.
Дякую.